Всім привіт.
Ми, друзі, в Трускавці. Приїхали ми в інший отель. Називається
Весна.
Готель розположений по вулиці Суховоля. Має дев'ять поверхів. Я так розумію, сторона отелю, яка виходить на вулицю Суховоля, це є номера економ. Номера стандарт та покращені виходять з видом на ліс та гори. Як з лівої сторони у нас там дитяча майданчик дитячий, з правої сторони там у нас йде заїзд на парковку готеля. Там майданчик. Дітки приходять з інших готелей погратися. На майданчик автомобільний, я не знаю, запускають всі авто чи не всі, але там телефон охорони, телефонуєте і ворота відчиняються, ви заїжджаєте. Охорона запише, записує ваше авто та е, номер, номер кімнати, в яку заселилися. Ну що, підемо всередину. Є банкомат Ощадбанка. Е, на території е, ресепшену в холі бару немає. Є магазинчики. Це у нас такий ресепшн. Це у нас ресепшн, магазинчик, але він чомусь не працює. Шукають продавця. Є ліфт, один ліфт там і інший ліфт з іншої сторони. Також є спа. Такі види вони роблять. Не хочу дуже сильно розмовляти, бо буде стояти ехо. Ну, такий ось ліфт. Є сходи одні і інші, я так розумію, центральні сходи там. І тут, виходить, якби чорний вихід, чи як називається. Ще одні сходи. Конференц-зал. Бачите, який?
Камера зберігання, що комусь треба. Так. У нас номер на п'ятому поверсі. Я не знаю, чи будете ви шоковані, чи передасть камера всю атмосферу е, будівлі, скажімо так. На поверсі є камера, яка знімає все, що відбувається. Ну, це я так розумію. Бачите, номера стандарт, ті, що я казав, вірні, економ, ті, що виходять на вулицю Суховоля. І далі наш номер п'ятсот сорок чотири, номер стандарт. Номер стандарт. Ми, у нас тут трошки такий маленький бардачок, бардак, але так. Ну, заходимо, зразу тут у нас іде туалет, туалет та душова кабіна. Туалет, душова кабіна. Умивальник. А, є фен, працює.
Але дуже погано тягне.
Дуже погано тяне?
Да.
Так, що тут ще? Така ось вішалка для речей. Потім такий шкаф, не знаю, там теж для, для речей. І це взагалі йде номер двомісний, але так як нас троє, дитина, на дитину додаткове ліжко двісті гривень доба. Ну, такий ось номер, холодильник, телевізор. Так, телевізор. І давайте подивимося на вид. Ось такий у нас вид з балкону. Там у нас ліс та гори. Там у нас бювет мінеральних вод. Так. Там у нас за цим, за цією Е, Світязь готель, там знаходиться ж дитячий майданчик, колесо огляду і базарчик. Так, ну такий ось, е, скажімо, давайте тепер пройдемося по поверху по нашому. Сходимо, подивимося, я вам покажу. Так, ну ось такий, такий поверх у нас п'ятий. Можна тут сісти відпочити. Паша що скаже?
Нічого.
Все, да, все гаразд? Все гаразд? Ну, так, і давайте подивимося, що у нас тут ще є. Камера ще одна стоїть. Тобто камера стоїть спочатку біля одного ліфта, грубо кажучи, та біля іншого ліфта. Так, ось у нас інший ліфт. І такий ліфт. І цей. Давайте вийдемо на сходи. Ось такі у нас сходи. Так, це у нас п'ятий поверх, друзі. Четвертий поверх такий же самий. Е, є е, дев'ятий поверх, там набагато краще, скажімо так, і він оборудований набагато краще, і ремонт набагато краще, і там йдуть номери, практично йдуть всі номери двохкімнатні, покращені. Там, скажімо, ми приїхали з друзями, у друзів двоє дітей, їм дали такий номер, ну, двохмісний, сімейний, покращений. Він і більший, і там кращі ремонти, і там два балкона, якби, ну, і він трошки дорожчий. Ну так, коротко все. Підемо в номер.